Добрий вечір. Привезли <laughs> нову партію. Що це в тебе нос такий зай побитий? Вчора ж таке, він боєць такий, б'ється зі всіма. Забрали рижика з клініки і забрали на перетримку ось таку чорну пухнасту дівочку. Її вже назвала я Ізабела, трошки буде пізніше про неї відео. А рижика ми зараз випускаємо на місці його проживання. А тут нам прикріпили вакцинку, яку кололи сьогодні. Ой, зараз вам покажу. Рижик живе ось тут, на гаражах, на смітнику. <laughs> Ну, не на смітнику, тут в гаражах, отам він скоріше живе. Його тут годує. Годують бабушка, ну, не бабушка, жінка-пенсіонерка його годує, і ще сіреньку кіцечку, яку ми стерилізували. Що по рижику? Рижик схуд, він наївся якогось пакета зі смітника, і через те він перестав їсти і дуже він похудав. Плюс у нього курячі воші, глисти, ну, стандарт. Його пролікували, прокапали, це все йому потравили, ну і більш-менш він в нормальному стані, йому просто від'їдатися треба. Приїхав додому. Рижика нам, зараз закрию двері, нам потрібно буде ще каструвати обов'язково. Тут їх взагалі троє живе на цій локації, троє котов, котів. Кішки вже всі стерилізовані. Я буду трошки пізніше, пізніше це робити. Чому? Щоб він набрався ваги, щоб він краще себе почував. Він не буде тікати, він ручний хлопчик. Та риженький? Хороший. Даже в нього оці розчеси було від вошей. Бачите? Ні, він навіть поправився. Ти у врача кис-кис. Рижуль, ти поправився? Бачите, що робиться ось тут? Ти даже у врача поправився, кот мой. Як він воняє, щоб ви лиш знали. Кіт не кастрований. Переноска смердить так, що я не знаю, зараз буду в чому його замочувати, доместосі і в цих всяких засобах. <laughs> Це просто нереально. Зараз я йому ще їсточки насиплю, бо не знаю, чи в дорогу годували, чи ні. Ти не хочеш уходити? Він хоче їхати назад. Йому там так сподобалось, він був на курорті, нічого поганого його, ну, не робили, там, знаєте. Їв, віддихав. І, скажу, трохи затримався, бо ніяк забрати не могли з цією ситуацією на дорогах. Да, риженький? Зараз дам йому їсти. Ще не знаю, скільки там, що за нього, буду зараз писати ветеринару, розплачуватись за всі процедури. Ну, надіюсь, набере вагу, все буде добре. І трошечки пізніше будемо їх всіх стерилізувати. Тут на цій локації троє котиків. А взагалі більше десяти, яких треба зробити. І ось буквально ще трошки треба робити, бо вони почнуть битися, верещати. Людям це не подобається. І щоб нічого поганого не зробили, то так вони довше проживуть. Да, малий? Зараз насиплю йому їсти, покажу вам.
Зараз насиплю йому їсти. Тільки що чотири рази запригував в машину в багажник, уявіть собі. Він не хоче <laughs> нікуди уходити. Ну не роби так, я ж тобі їсти не Не хоче нікуди входити, уявляєте собі, хоче їхати з нами назад. Наскільки коти люблять тепло і хочуть жити в гарних умовах, в теплоті. Уявіть собі, що він просто, <laughs> я його тільки що витягувала з багажника.